Усім привіт! Мене звати Іра, а це відосик, в якому є я, камера і моє летючеКнижковеІМХО про прочитані книги. І сьогодні я розповідаю про прочитаний нонфік Євгенії Кузнєцової «Мова-меч. Як говорила Радянська імперія». Книга, на яку я чекала довго і яка врешті виправдала всі мої очікування і виявилася дуже класним нонфіком. Я чекала на видання цієї книги ще відтоді, як YouTube виніс мені рубрику на каналі Євгенії Кузнєцової, яку вона так і називала «Мова-меч». Там вона розповідала про якісь цікаві факти з мовної політики Радянського Союзу, які вона дізнавалася під час роботи над цією книгою. Тож я наслухалася купи цих фактів, і мені хотілося врешті-решт прочитати уже готову книгу. В цьому виданні є сто один розділ, який відображає різні аспекти мовної політики Радянського Союзу. І питання, чи всі ці розділи однаково цікаві? Ні, на жаль, не всі. Ось тут, якщо ви дивитесь, оранжевими стікерами я відмітила ті розділи, які мені прям цікаві, несли, розкривали нову інформацію і повністю захоплювали. Ось вони, ось вони. Як бачите, їх не так багато, їх близько половини. Здається, сорок дев'ять. Я колись рахувала ці стікери, зараз уже забула. Тож, насправді, мені б краще пішло, якби в цій книзі було п'ятдесят розділів, якась максимально концентрованих, такі, що от читаєш там факт, ім'я, щось сталося, висновки, так пух, і унесло. Тому що було дуже відчутно, що є деякі розділи прямо філерні, і незважаючи на те, що тут задана якась нова цікава тема, це було просто перефразоване щось, що я читала в попередніх розділах, тому що я читала розділи послідовно. Авторка каже, що їх можна читати в будь-якому порядку. І друге питання, чи блог «Мова-меч» повністю покриває те, про що ця книга? Ні, не повністю. Я пройшлася і наклеїла рожеві стікери на ті теми, які, начебто, як теж висвітлені в блозі на Ютубі. І, як бачите, дуже багато тем і аспектів не покриті стікерочками, навіть серед тих, які оранжеві, а стікера там немає. Тож, я гадаю, можна і дивитися це відео на Ютубі, і це буде просто як велика затравочка, після якої захочеться повністю прочитати книгу. Все, що стосується розділів, які мені сподобалися, це було мега-мега-мега-мега-мега прекрасно. І мені тепер хочеться цю книжку підсовувати своїм родичам, яких теж цікавить або не цікавить ця тема. Тому що цей твір розкрив для мене особисто багато аспектів. Чому я говорила саме так, як я говорила, чому я ставилася до української російської мов саме так, як я ставилася, чому я мала певні погляди саме такими, якими були. І дійсно виявилося так, що це не історично склалося, а хтось дуже конкретно історично це склав.
Найцікавіше, що я коли клеїла стікери про те, які теми покриті блогом, а які ні, я виявила, що деякі з тем, які для мене стали неначе першим відкриттям в цій книзі, я читала така вау, насправді я про них вже і ролики дивилася, тільки, мабуть, усе забула. Ну, нічого дивного, бо зважаючи на те, що я ці ролики дивилася ще в двадцять першому, на початку двадцять другого року, а книжечку отримала уже в двадцять третьому. Отже, про які мегацікаві теми тут розповідається? Про те, яка мовна політика була в Радянському Союзі переважно на початку його створення, от двадцяті, і як все перевернулося і змінилося в тридцяті з репресіями. Тут немає такого відчуття, що ми от поступово там десятиліття за десятиліттям або там епоху правління за епохою правління дивимося, як мовна політика змінювалася. Основний отакий дуже наочний транзит показаний тільки між двадцятими з коренізацією, з відносною волею, з деклараціями про те, що всі мови рівні, всі ж ми тут громадяни однієї великої країни рівноправні, і потрошку як все це перейшло до повного домінування російської мови, культури і народу. Але що було далі, от шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті, в таку далеку перспективу зазирали тільки якщо, ну, якоїсь теми було от очевидне продовження зі змінами в ту далеку перспективу. У більшості інших тем настільки далеко не було, не було от розгляду поступу за десятиліттями. Але з того, що тут розглядалося, і те, що мені здавалося дуже цікавим і захопливим, тобто десь в перші сімдесят сторінок. Про мовне різноманіття як першу цінність, коли Радянський Союз утворився. Для чого їм була от потрібна ця мовна різноманітність, для чого їм було потрібне грамотне населення, як з'являлися якісь мовні місіонери, як був проект латинізації всіх мов в Радянському Союзі, щоб типу потім якусь мову міжнародного спілкування поширити на весь світ, в тому числі на Європу, під час Всесвітньої комуністичної революції. Потім комуністичної революції не сталося, і все розвертають назад, і давайте все кирилізувати. Як мовознавців змушували служити ідеології, і як врешті-решт мовознавство стало настільки ідеологічним, що вже і не нагадувало науку, а було профанацією. І при тому, як людина, яка максимально там приносила якісь профанські ідеї і підганяла мовознавство під ідеологію, сама шалено боялася репресивної машини. Як відбувався перехід від політики коренізації до русифікації, як люди, які писали правопис, <laughs> потім всі були репресовані або розстріляні. Да, було двадцять шість людей в комісії, яка писала український правопис, двадцять п'ять з них репресували, а один швидко помер своєю смертю. Як одна мовознавча домінуюча ідеологія змінилася іншою, тому що в якийсь момент вийшов Сталін і написав мовознавчу статтю.
Як відбувалася асиміляція діалектів, викорінення мов корінних народів, і в тому числі, як дітей забирали з сімей північних народів і відправляли в інтернати, щоб вони там навчилися послуговуватися російською. Як принижували просторіччя, боролися з ним, причому в тому числі в межах російської мови. Там російська мова сама себе теж дуже сильно фільтрувала. Але в той самий час існувала мовна ієрархія, типу російською це була як всесоюзна мова, яка наче мала покрити абсолютно всі сфери діяльності. Потім йшли мови республіки, яким так і будь відводилися таку декоративно-культурну функцію, але при цьому там, коли йшлося про мови малих народів, то на них повністю забивали і продовжують забивати і зараз на теренах Російської Федерації. І тут також йдеться про ідиш як най-найнижчу сходинку в цій мовній ієрархії. Окремим блоком є про тематику масових видань і реклами, але тут мені вже не дуже сподобалося, тому що там не йшлося безпосередньо про мовознавство, а більше йшлося там про те, як зображували на плакатах, і трошечки це перетекло в тему соцреалізму як напрямку в літературі, як єдино правильної форми мистецтва. Є про канцеляріт, про газетну мову, про те, як укладали словники, звісно, надаючи перевагу тільки тим словам, які схожі на російські. Тобто словники були не відображенням мовних реалій, а навпаки потрібні реалії, які треба, вносилися в словники, а потім намагалися реальність до них підігнати. Про радянську школу перекладу, яка підганяла тексти <laughs> творів під потрібні ідеологічно, і неважливо, що там було в оригіналі. Про те, що нормальна практика радянського перекладу відбувалася тільки з військовими перекладачами під час допиту полонених. Про те, що коли навчали на перекладання, то робили акцент на тому, щоб вміли прочитати і перекласти текст, а не говорити. Про русифікацію в армії, про русифікацію у в'язницях, про те, як через заборону всесної лексики вона стала сакралізованою, про те, як вигадували радянський фольклор, про те, як була хвиля захоплення есперанто ем, штучною мовою і як воно сплеснулося і заглохло, тому що все перейшло на домінування російської мови. І цю мову відправляли якби на експорт в різних країнах, на які Радянський Союз впливав, створювали осередки вивчення російської мови, заодно які використовувалися як осередки для пропаганди. Про ідеологічне мовознавство, як винайшли молдавську мову, про те, як були протести в Грузії проти повного впровадження російської мови, щоб вона витіснила грузинську. І врешті про те, як просувалася велика руська культура, про російську як мову культурних людей.
І про те, як врешті був вибух русифікації імен, спочатку радянізації імен з усіма Владленами, Сталінами, Даздрапермами. І потім як йшла совітізація прізвищ, щоб щось не звучало як суто корінне, суто народне. І врешті як прийшло до русифікації імен. І як наслідок з усієї цієї політики, що зараз у нас, українців, є схильність до такого агресивного мовного пуризму. Наприклад, коли говорять, що тільки так правильно говорити українською, а по-іншому то є неправильно, хоча мова завжди містить у собі дуже багато варіантів і різні діалекти, і дивитися на мову як на якийсь єдиний стандарт, який от описаний в словниках і від якого не можна відступати, це от наслідки радянського періоду. І якщо вам здалося, що зараз я дуже сумбурно перелічила, про що ця книга, то, можливо, так воно і є, тому що теми в цій книзі, вони начебто як переходять одна в одну, але відчувається, що іноді от ми пішли до однієї теми, потім відволіклися, потім повернулися до чогось схожого. І коли послідовно все читається, то воно перетворюється як наче в один великий-великий тематичний блок, по якому я от потрошечку так плила і розгрібала. Я не могла читати цю книгу прям нахраписто, прям щоб завалитися, тому що тут спочатку були блоки, які прям дуже-дуже насичені фактажем, і мені був потрібен час і зусилля, щоб усвідомити всі ці факти, які я прочитала. А потім починалися якісь блоки трошки так з переливанням між темами, які я читала уже. І їх я врешті почала гортати по діагоналі, тому що, ну, і розуміла, що там уже нема нового фактажу. Просто додаються невеликі акценти на якісь нові деталі, або буквально йде повторення того, що ми вже читали, наприклад, у розділі сімдесят восьмому «Мовні реформи ес ер ес ер. Невеселі підсумки». Я так буквально собі записала на стікери, що це ж просто вижимка усього того, що я прочитала в попередніх розділах. Ніякої нової інформації цей розділ не несе. З інших стікерів, які я собі заклала, що мене напружило, що коли йшлося в розділ «Пасив як синтаксис політичної покори», це йшлося про те, що в текстах дуже часто використовувалась пасивна форма. Тут були посилання на Орвелла, неначе він є мовознавець, але ж він знаменитий не як мовознавець, а як автор антиутопії. Тобто, мені здається, трошки несправедливо казати, що от бачите, як в одному художньому творі написано, так от воно і в реальності працювало. Мені, ну, мені здається, навпаки, реальність вплинула на те, що автор потім написав в художньому творі. Хоча я теж люблю цей жарт про те, що Орвел каже: «Ей, я вам написав застереження, а не інструкцію до виконання». І на вісімдесят п'ятий вісімдесят сьомий розділ у мене взагалі був коментар, що це дуже цікаво, але ж не по темі мовної політики. Тут йшлося про анекдоти в ес ер ес ер, про внутрішню ксенофобію в ес ер ес ер і інтернаціонал-расизм, тобто расистське уявлення про інші народи.
Дійсно, щодо деяких тем, у мене було таке відчуття, що тут більше розповідають про якісь соціально-культурні аспекти або політичні аспекти, наприклад, про депортації народів. І тільки там в кінці йде якась пара речень про те, як це пов'язано з, мов... з мовою, як, як би це могло вплинути на мову. Але при цьому основний масив розділу розказано про щось, що безпосередньо мови не стосується. Як висновок, видання якісне, видання корисне, видання повністю виправдало мої очікування, воно мені дало дуже багато нової інформації і допомогло як і дізнатися щось нове, так і розібратися в собі, проаналізувати, які ставлення до мови прийшли до мене від моїх дідусів, бабусь, від батьків, як це вплинуло на мене, як це вплинуло на мої погляди. Причому я дуже боялася, що це буде якась історія про те, як ой, поганий там Радянський Союз пригноблював українську мову. Але ні, таке враження, що авторка спеціально уникала зображення протистояння саме російської з саме українською мовою, щоб не начебто цей твір не міг сприйнятися просто якийсь пропагандистський. Тут дуже-дуже багато прикладів із мовної політики і пригноблення, викручування як російською мовою російської, так і інших мов радянських республік. Мені здається, що тут найважче обійшлися з тюркськими мовами, я боюсь, як правильно це назвати, мови, які взагалі оригінально записувалися арабською в'язю, яку от повністю викинули і там штучно намагались насадити то латинку, то кирилицю, і все це з перекручування і з намаганням підігнати мову під російську, хоча вони навіть не є однокорінними і нічого схожого між ними немає. І лише серед низки, низки, низки прикладів мовної політики Радянського Союзу, яка зачепила купу інших народів, лише десь там в черзі стоїть і приклади з українською мовою. Чим відбиваються аргументи, типу, ну що ви ниєте, з іншими теж так було, так, з іншими мовами теж так було, і це не применшує злочин, а навпаки, тільки підкреслює його масштаби. Тож моя палка рекомендація до прочитання цієї книги. Нонфік такий відношу до якісних. Воно не отримує у мене десять із десяти, виключно через те, що є от розділи, які мені здалися дуже-дуже філерними, але, можливо, якщо ви будете читати, то у вас буде інше сприйняття. І навіть в тих розділах, які я не позначила стікерочком, для вас знайдуться якісь цікаві факти і додаткові відкриття. Тож, хто вже читав цю книгу, я вас запрошую у коментарі. Давайте звіримо наші враження, який розділ вас найбільше зачепив. Сподіваюся, поговоримо. І, мої любі, будь ласка, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, вірте в перемогу України, бо вона буде з нами сила.